Дівчата, а яка ваша історія?
Дівчат.
Хочемо з вами ближче познайомитись. Ви з якого року у війську?
Е, З двадцять другого, літа двадцять другого.
Ви теж, так?
Е, я доєдналась пізніше, тому що до цього я була в добровольчих підрозділах і добровольчих там різних батальйонах, а потім вже офіційно оформилась.
Ви не медики за освітою, я так розумію. Чи медики?
Ні.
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 Ага. За скільки стали е, от такими бравими парамедикинями, які просто е, всі- весь Лондон стоїть, а ви готові рятувати людей?
Мені здається, що я не маю якогось терміну. Просто десь <laughs> цей момент. Я працюю на стабілізаційному пункті.
Ага.
Е, Софійка, медик еваку. Е, м, <laughs> я не зрозуміла, коли настав цей момент, але насправді це стало рутиною певною загалом. І ця допомога, що ми надавали, воно було якось дуже автоматично.